Писемне звернення народу України до своїх політичних тварин. <clears throat> Обіцяли в понеділок до Європи вести сміло. Тишком не туди пішли, підманули, підвели. Приспів. Ви ж собаки підманули, ви ж барани підвели, чесний люд козли, неначе кошеняток розвели. Ви казали у вівторок, що добробут буде скоро. Ціни до небес зросли, підманули, підвели. Ви ж собаки підманули, ви ж барани підвели, чесний люд козли, неначе кошеняток розвели. Ви казали у середу, що життя нам буде медом. Ваш режим нам насолив, підманули, підвели. Ви ж собаки підманули, ви ж барани підвели, чесний люд козли, неначе кошеняток розвели. Ви казали у четвер, будуть в нас права тепер. Придушили, як могли, підманули, підвели. Ви казали у п'ятницю, вори сядуть у в'язницю, а самі бабло гребли, підманули, підвели. Ви казали у суботу, що ви служите народу, за холопів нас взяли, підманули, підвели. Ви казали у неділю, буде свято, буде Вільнюс. Проти зрад Майдан зібрав. Ми в Є С йдемо без вас. Така книжечка, а тепер я готовий подарувати її бажаючим і перш за все журналістам. У мене всього десять примірників.
Внизу, внизу сейчас. Шеля, Шеля. Давай.